По-перше, на превеликий жаль, архітектурно ніхто стратегічно раніше не мислив. І в центрі громади, в Копилах і Терешках фактично немає таких місць, де можна було б облаштувати алею. Тому ми центр міста, центр села, невеличкий взагалі прохід, тобто місце, де можна було б гарно встановити цю алею, як такового в Терешках нема. Це центр громади, основне місце наше. Тому вибрали це місце, наявне площа землі комунальної власності біля приміщення Терешківської сільської ради. Всі сюди приходять, і провести заходи дуже зручно. Намагалися для того, щоб зменшити собівартість даних всіх робіт, все робити власними силами. Силами нашого комунального підприємства «Благо» поварили всі ці композиції, далі заливали бетон. Наш підприємець підключився Сергій Іващенко, дуже велика вдячність, виділив теж будівельні матеріали, завдяки яким цю алею, ну, фактично вартість склала 85 тисяч з флагштоками, з усім, і з флагштоками для встановлення на кладовище. Тобто наступний крок, зараз бетонуються площадки і на всіх могилах наших загиблих будуть встановлені з нержавійки флагштоки із тризубами, де буде піднятий прапор України і за бажанням родичів прапор бригади, в якій служив військовослужбовець.